Вітаю, шановні колеги! Компанія FMC має широке портфоліо інсектицидів, які забезпечують контроль найпоширеніших шкідників у всіх сегментах вирощування культур, від садових до овочевих, від відкритого до закритого ґрунту і польових культур. І саме в сегменті контролю лускокрилих шкідників визнаним лідером у світі є препарати на основі молекули Rynaxypyr або хлорантраніліпрол. Серед них визнаний в Україні препарат Кораген. Це перша і найпотужніша діюча речовина з групи антраніламідів. Але умови ведення сільського господарства доволі мінливі, і ринок потребує нових рішень, які працюватимуть за більш жорстких та мінливих умов. Результатом тривалої роботи стало виведення на ринок світу та України декількох нових продуктів, одним із яких є інсектицид Вантакор. Вантакор – це унікальна висококонцентрована формуляція молекули Rynaxypyr підвищеної стабільності, призначена для використання зменшених норм робочого розчину. Вантакор зберігає всі корисні властивості провідного в галузі Rynaxypyr вмісного продукту, це інсектицид Кораген. Він забезпечує мінімальний вплив на ссавців та екотоксикологічний вплив, є безпечним для комах-запилювачів при правильному застосуванні та для корисної ентомофауни, а також має покращені властивості щодо приготування робочих розчинів та безпосереднього використання. Крім того, має високу стійкість до змивання, знову ж таки, за використання знижених норм води. Отже, характеристика Вантакору. Діюча речовина – це хлорантраніліпрол в нормі 600 грамів на літр. Препаративна форма – концентрат суспензії. Норма використання 35-50 мл на гектар. Пакування становить 0,5 та 1 літр, термін зберігання 2 роки і продукт має другий клас токсичності. Регламенти застосування інсектициду Вантакор. Норма використання становить 35-50 мл на гектар. Продукт зареєстрований проти стеблового кукурудзяного метелика, бавовникової совки, озимої совки. Продукт потрібно застосовувати на початку масового льоту до початку відродження личинок. Термін очікування до збору урожаю становить 20 днів. Кратність обробок 2. Отже, переваги Вантакору. Це лідер у контролі лускокрилих шкідників, забезпечує потужний тривалий контроль лускокрилих шкідників, що в свою чергу забезпечує максимізацію урожаю. Також розкривається генетичний потенціал рослин за рахунок забезпечення тривалої захисної дії, не менше 21 дня. Вантакор має підтверджену хімічну стабільність в бакових сумішах в широкому діапазоні погодних умов температур, як низьких, так і підвищених. Безпечність для хижих комах та паразитів, що підтримують чисельність інших шкідників на стало низькому рівні.
Він є також дуже зручним у використанні. Низька норма витрати препарату та води підвищує економічні показники застосування. Також можливе використання зменшених норм робочого розчину без зменшення ефективності. Одна діюча речовина у складі Вантакор забезпечує гнучкість у підборі партнерів для бакових сумішей для контролю певного спектру шкідників і уникнення виникнення резистентності при використанні багатокомпонентних сумішей, коли це не потрібно. Також продукт працює за мінливих умов. Його унікальна препаративна форма розроблена для покращення властивостей, а саме високоякісна формуляція, яка демонструє відмінні властивості користування, змішування, стійкості до змивання опадами, підсилення також трансламінарної дії за мінливих умов навколишнього середовища. Вантакор має чудову стійкість до змивання опадами. На даному слайді ми бачимо його порівняння щодо корагену зі змиванням, без змивання, і також через різний період після використання даного продукту. І ми бачимо, що на пізніх строках через 15 та 18 днів після застосування препарату Вантакор показує все ще доволі високу ефективність. Вантакор має яскраво виражену трансламінарну дію, якщо він застосовується разом з олійним ад'ювантом. На слайді ви можете побачити порівняння ефективності та трансламінарної дії щодо інших препаратів, застосованих з та без олійного ад'юванта. І ми можемо пересвідчитися, що його додавання підвищує дуже сильно трансламінарну дію Вантакору. Вантакор показує також дуже хороші результати щодо смертності при прямому контакті. Він забезпечує ефективність в межах 80-100% через 1-2 дні після застосування, що є тотожним щодо ефективності інсектициду Кораген. Якщо ми порівняємо з іншими продуктами, ми бачимо, що в деяких з них контактна дія на шкідників є набагато нижчою. Вантакор діє на різні фази розвитку шкідників. Він поєднує в собі як овіцидну, тобто дію на яйця, так і овіларвіцидну дію, про що ми можемо пересвідчитися на даному слайді. Також проводилися досліди щодо смертності імаго шкідників при прямому контакті з препаратом. І ми бачимо, що один із видів листкових совок гинув майже на 100% через 96 годин після застосування, що ще раз підтверджує ефективність продукту. Стабільність Вантакору в бакових сумішах. Високоякісна формуляція Вантакору демонструє відмінні властивості змішування, користування, диспергування в воді, очищення баку, також є дуже низьким піноутворення. І все це відбувається навіть при недостатньому розмішуванні. Зараз ми переглянемо декілька відео Коли є правильний порядок приготування робочого розчину, коли неправильний порядок додавання препаратів в бакову суміш і коли взагалі розмішування майже немає. І ми ще раз пересвідчимось у високій якості формуляції Вантакору. Вантакор показує відмінну фізичну сумісність з різними препаратами, серед яких інсектициди, фунгіциди, гербіциди, листкові добрива. Все ж, через неможливість протестувати всі продукти, рекомендуємо вам проводити тест на сумісність. Діюча речовина інсектициду Вантакор має підтверджену хімічну стабільність в бакових сумішах в широкому діапазоні погодних умов та температур від 40 до 4 градусів Цельсія, за різних pH робочого розчину 5, 7, 9, тобто ви не маєте слідкувати за pH свого робочого розчину, використовувати кондиціонери і так далі. І може залишатися до 72 годин в баковій суміші без втрати ефективності. Все ж бакова суміш має бути використана якнайшвидше після приготування задля уникнення деградації препаратів. Інколи поломки техніки, вітер, опади і інші погодні фактори зупиняють наш процес оприскування. А все ж, коли таке сталося, невикористаний робочий розчин може залишатися до 72 годин в баковій суміші. Лише нормальне розчинення вимагається для ресуспендування компонентів і продовження оприскування. Отже, рекомендації щодо застосування Вантакор. Вантакор є дуже гнучким при приготуванні бакових сумішей, невибагливим до якісних показників води, pH, зберігання в баковій суміші тощо, що використовується нами для приготування робочого розчину. Все ж рекомендуємо дотримуватись правильного порядку приготування робочого розчину, тобто заповнюємо бак на 1/3 при вімкненому змішувачі, додаємо Вантакор, препарати-партнери та додаємо залишковий об'єм води. Норма витрати робочого розчину при наземному використанні повинна становити не менше 100 літрів на гектар. Для оприскування повинна використовуватись лише справне, добре відкаліброване обладнання. Завдяки унікальній формуляції Вантакор, навіть при використанні такої зменшеної норми витрати робочого розчину, тобто 100 літрів на гектар, забезпечується дуже якісне покриття рослин препаратом, що в свою чергу забезпечує якісний контроль лускокрилих шкідників. Вітер під час оприскування має становити не більше 3-5 метрів за секунду. Вантакор також не втрачає своєї ефективності, якщо опади пройшли через 2 години після його застосування. Що є дуже цікавим, в США рекомендована витрата робочого розчину при авіаційному застосуванні становить 20 літрів на гектар. На даному слайді ви бачите порівняння ефективності на кукурудзі при використанні вантакору та без проти одного з видів листогризучих совок. Ми бачимо, що при використанні вантакору набагато більш виповнена верхня частина качана, на ній знаходиться більше зерна, відповідно ми маємо вищу урожайність. Ось фотографії з наших минулорічних дослідів, коли ми використовували вантакор на посівах кукурудзи, і що ми можемо побачити? На оброблених вантакором ділянках ми отримали майже 100% ефективність проти кукурудзяного стеблового метелика та бавовникової совки, в той час, коли на необроблених ділянках шкода досягала більше 30% уражених рослин. Отже, переваги використання вантакору в посівах кукурудзи. Вантакор забезпечує потужний тривалий контроль лускокрилих шкідників, що в свою чергу забезпечує максимізацію урожаю. Також він є безпечним для хижих комах та паразитів, які в свою чергу підтримують чисельність інших шкідників на стало низькому рівні. Також це одна діюча речовина, яка забезпечує гнучкість у підборі партнерів для бакових сумішей.
для контролю певного спектру шкідників, а також задля уникнення виникнення резистентності при використанні багатокомпонентних сумішей, коли це необхідно. Ось так наразі виглядає система захисту кукурудзи від компанії FMC. Наразі в нас вже є три антраніламідних інсектициди: це Вантакор, Кораген, який ви всі дуже добре знаєте, та ще один новий інсектицид Джелентра. Також інсектициди Вантекс та Надимікс, два гербіциди Нікіт, Хармоні і низка протруйників, серед яких Семафор та Пікус. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Шукайте детальну інформацію на нашому сайті, підписуйтесь на наші соціальні мережі та завантажуйте електронний додаток компанії FMC.